Луганська область майже півроку тримається. Так, більшість, майже вся область вже окупована, на жаль, але ми дали можливість підготуватись іншим областям за ті чотири з половиною місяці активної фази бойових дій. Наші сусідні області, вони підготувались для ретельної оборони, для стримання російської армії. Зараз зовсім невеличка частина Луганщини тримається. Це буквально бої проходять е, на території двох населених пунктів, які переходять з одної, е, ну, якби, е, від окупантів до контроля там української армії, і навпаки, всяке буває. Там постійно йдуть обстріли, нема жодної ділянки, яка б не була обстріляна. А що стосується вже окупованих територій, ну це просто жах. Це жах, це навіть, напевно, якщо проаналізувати от історію е, з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий е, Другої світової війни, то нацистська Німеччина не робила того, що робить зараз рашистська Росія.
А що з людьми?
Тут в кожного от своя доля якась. Е, проживати там дуже важко, тому що вся критична інфраструктура розстріляна, розбомблена повністю російською армією. Тобто, уявіть собі, ну от місто Северодонецьк, ми зараз говоримо частіше про нього, як вимушений обласний центр, починаючи з чотирнадцятого року, коли була часткова окупація Луганської області, як центр області, як центр розвитку. Ми розвивались, ми планували будівництво парків, ми ремонтували дороги, ми ремонтували школи, якісь спортивну мережу інфраструктури, ми запланували побудувати чудову лікарню сучасну. Тобто люди жили нормальним мирним життям, абсолютно мирно, спокійно і чудово, без яких, якихось там екологічних чи техногенних катастроф. І тут ми маємо руський мір в вигляді помивочної. От це намет тимчасовий, в якому люди ходять, ми, ми, йдуть митися, тому що води нема, каналізації нема. А електрику зараз проводять, але вона вся погорить, тому що вона з порушеннями проводиться. Газу нема, якщо його навіть підведуть до міста, то е, по, по місту розвести газопостачання неможливо, все розбомблено, повністю все зруйновано. Тобто там навіть нормально проживати неможливо. Іноді люди повертаються до Северодонецька, які вимушено евакуювались, для того, щоб забрати якісь речі або подивитись, чи можливо в своїх квартирах чи будинках проживати. От живуть там три-чотири дня до тижня і виїжджають, тому що це просто, ну, якийсь вік там скам'янілий. Це навіть не надія, це, ну, в мене особисто це віра. Я Я не маю просто надії, я чітко вірю в те, що пройде деокупація. Ми обов'язково зараз вже підходить той час, коли ми не тільки загальмували просування російської армії, а ми вже зможемо повноцінно, повномасштабно по всій лінії фронту зупинити і далі вже е, підготуватись для деокупації, підготуватись дуже ретельно, тому що, е, як казав е, президент і головнокомандуюч е, Збройних сил України, для нас головне – це люди. Ми можемо хоч зараз звільнити один чи два, чи, можливо, більше певних населених пунктів Луганщини навіть, але це буде дуже дорого нам коштувати в плані втрат саме наших військових, наших захисників. Тому вірю в те, що буде деокупація. Я не ставлю для себе якісь терміни, нема сенсу і це буде зараз недоречно, але впевнений, що, знаєте, в наша мотивація краще її немає, тому що тут ми захищаємо наші родини, наших батьків, дітей, наші землі, ну, все, що от пройшло, це те надбання. От завтра буде тридцять перша річниця незалежності України. За тридцять один рік, яка б не була проблемна в нас історія, ми багато робили помилок, ми десь помилялись, десь е, чомусь навчались, але ми мали свою незалежну е, країну. Е, я просто е, впевнений, що от е, нам доведеться, це не швидко буде деокупація, але ми обов'язково це зробимо, а потім нам доведеться дуже-дуже плідно працювати, тому що те, що зробили окупанти з Луганщиною, це словами просто не передати. Просто не передати. Зруйновані міста вщент повністю. Е, люди... Знаєте, як можна описати переселенця? Це людина з валізою, а в цій валізі, валізі все життя. Повністю все життя.